Так, зараз глянемо, що там в нашому садочку. Давно в ньому не були. Ще з осені. Ось. Я казав, що я обріжу трошки, значить обрізав я трошки того фундука, і він майже нічого не пустив. Зараз подивимося, де я сильно обрізав. Ось була сильна обрізка. Пагони трохи більше пустив, але все одно, можна сказати, приросту немає, як такого. Той фундук вже, по-моєму, три роки тут росте і ніяк йому не цей недобре. Треба його пересадити. Оце є фундук з того самого року посаджений. Але причину, чому він не росте, що той, що цей, я здогадуюсь. Причину я знаю. Там далі в мене були такі самі фундуки. Я їх, е, ну, в мене посохли. Теж знизу почали щось поросль давати. Я їх вирішив викопати, пересадити на друге місце. Що я замітив, основна моя проблема в тому була, що я їх занадто низько посадив. Дуже глибоко, дуже глибоко. Я думаю, через то вони в мене тут і не росте. Не росте. Попробую, я не знаю, може весною пересадити або посадити сюди якісь інші фундуки, або відкопати якісь там маю гарні фундучки. І попробую сюди їх посадити на те саме місце. Думаю, якщо посаджу під верхом, думаю, вони тут приживуться і будуть добре рости. Ну, цьому фундукові вже, певно, ну, три роки, напевно. Три. І я його постійно обрізаю, обрізаю, але результату як такого немає. Порівняти ось тими фундуками, чи навіть ось цими, ну, різниця є. Різниця є. Ну от, дивіться, які гарні. Є які, які погано росли, є які трохи краще. О, ну, це мій перший садок. Скоріше всього, що проблема в тому, що я дуже низько їх посадив. От дивіться, які гарні. Зараз ми проведемо обрізку і будемо бачити, що у нас по садочку. Так, садок до обрізки.
Різні саджанці садились. Є більші, є менші, однорічні садились, деякі досаджувались минулого року. Ну, деякі я садив осінню. Ну, побачимо. Так, ну йдемо обріжемо, потім покажу результат після. Хтось поїв. Зайці, певно, чи що? Так, тут треба різати. Нема чим. Зараз тако потім доріжемо. Так, з тим от щось треба робити, так? Так, бачиш, один лишаємо, будемо бачити. На всяк випадок лишимо другий. Таке щось воно не росте. Ну, тут нема що навіть обрізати. Нема що обрізати. Тут таке саме. Ладно. Лишимо.
Так. Що у нас по цвітінню? Це є, що у нас каталонський. Так, та з тим. Давай ми чирікнемо. Так. Що ми щось лишали? Що воно нам дало?
Так, приберемо. Так, дивіться, бачите? Лишив я поросль, поросль пішла, а це засохло. Зараз ми це виріжемо. Бо, як то кажуть, хтось мені писав, це є дрова. Дрова нам не треба. Так, а тепер з того треба зробити якісь щось, щось те зробити. Зараз ми таку обріжемо. От. Там буде видно. Так, то теж з порослі. Так, бруньку сюди. Бруньку туди. То ми лишимо на запас. О. Зісох. А може і не зісох. Ну, ще щось тримається, певно, його теж треба буде викинути.
Так, тут немає вже. Зараз йде на другу бруньку. О, йде. На всяк випадок лишаю поросль. Як ні, то потім видалю. Ось таке у нас виходить.
Деякі порослі я полишав, щоб було на заміну штамп. Потім штамп виріжу, з порослі сформую штамп, я думаю, все буде добре. Так він щось слабенький, не хоче рости, щоб не пересаджувати. От як оцей росте, ну, точніше не росте, три роки, певно, якщо не помиляюсь. Ні порослі немає, ні нічого. Ну, будемо бачити. Може, його виріжемо взагалі. Що той, що такий.
Що, всім пока.